Ви вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією Павутина? Я просто в шоці. От, до речі, в моїх руках мрія офіційна, я серед вас розіграють такий літачок. Отже, Росія на повному серйозі заявляє, каже. Ми знали, наші служби знали, що це буде операція. І ми спеціально на аеродроми. слушали на аэродромы специально поставили самоліти, які нам не треба було. Они сломані, плохие. Ми все це это... країна, яка постійно воює. Стратегічні бомбардувальники, у яких всього 50 штук. А ми ці операції 4 знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу, скільки тушок. Таке оправдання це просто смішно. А саме знаєте, що головне? Я читав русські пабліки. Русскі в це вірять. в це вірять. А це знаєте, як звучить? Стоїть солдат. Йому глаз вибула. Коротше, і він такий. Ну я взагалі мішала. Я не хотів, щоб у мене це до глаз був. Це просто смішно. Це сміх. Я даже бачив новость: українська делегація вилітає на переговори в Турцію. І там комент нашого когось каже: на чому тівани вилітають. Отже, друзі, а в моїх руках мрія це офіційна сертифікована від заводу Антонов з за авіаційного алюмінія. У мене три таких літака. Я розіграю їх серед вас. Со такий подарунок буде в честь такого великого свята за посилання в шапці профіля розіграш. Все, що треба, ну поділіться просто з друзями цим відео, розповсюти його і підпишіться на мене. Все, і за перше місце буде один такий літак вже в зборі. У нього ще є подставка. Він же ж там дивиться, крутиться. У нього тут підіймається. Ну серйозна модель в руках тримаєш дуже серйозно. Відчувається так. Туди лежить ватермарка. Мрія теж колекційна значок. Можете дівчата в театр чи пацани десь там на костюмчик собі повісить. Теж офіційний від а, Антонова. Отже, друзі, я вас вітаю. Здавалось би, такий крок серйозний, ну який відео в світову історію, да неймовірний просто. І не такий великий, можливо, в масштабах війни такої довгої, але це величезний крок для України в усьому світі і величезний крок на шляху до перемоги. Явно повному серйозі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються для вас готові колекційні літачки. Вся інфа за посилання в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються. Ми полетіли.